Цього року я також складав Н М Т. У демо-версії з історії отримав сто дев'яносто два бали, в той час як вже на справжньому іспиті результат вийшов помітно нижчим – всього сто шістдесят. Саме тому я вирішив поспілкуватися з вчителями та іншими абітурієнтами, що вони думають щодо Н М Т.
Загалом я вважаю, що програма Н М Т не зовсім збігається зі шкільною програмою. Часто кількість годин, яка була виділена в школі на певну тему, просто не дозволяла мені власними силами без додаткової підготовки здати тест. Так само, як і з історією. Необхідно цікавитися історією поза межами шкільних кабінетів. Англійська мова була складною і не дуже реальною для тих, хто вчив англійську тільки в школі. Натомість українська мова цілком відповідала шкільній програмі і була легкою в повторенні.
Загалом цьогоріч тисяча сто шістдесят чотири учня з Чернівців складали Н М Т. Понад половина учасників обрали саме англійську мову. Водночас цей предмет викликав найбільше суперечок.
Найбільшою проблемою було те, як сформульовані питання до цих завдань, того, що вони мали на меті заплутати учня, а не допомогти знайти правильну відповідь. Навіть, можливо, ви знаєте про такий прецедент, що цього року британка пробувала складати минулорічний іспит з англійської мови в Україні і набрала сто п'ятдесят три бали саме через це дивне формулювання питань.
Формат національного мультипредметного тесту – ще один привід для обговорення. Деякі викладачі кажуть, поєднувати всі предмети в один день – не найкраща ідея.
Як на мене, неефективно е, втискати в один день е, складання одразу декількох предметів, тому що це розсіює увагу, це дещо до-, на-, надає додаткове навантаження психоемоційне на дітей. І, е, власне, я прихильник того формату, аби повернутися до е, старого доброго З Н О, коли був окремо відведений день для історії, окремо відведений день для математики, для іноземної мови. Як на мене, це набагато ефективніше і дає кращий результат.
Незважаючи на всі труднощі і проблеми із тестами, двадцять три чернівецькі учні склали Н М Т на двісті балів. Один з них отримав максимальну кількість балів з двох предметів.
В тому році була винагорода для випускниць і випускників, які отримали двісті балів, це було десять тисяч гривень, у кого було чотириста балів, двадцять тисяч гривень. Ну, в цьому році сподіваємося, що теж наші діти будуть відзначені.
Загальні результати Н М Т повідомлять четвертого липня. Радислав Українець, Альвіна Абрамчук, новини Сі чотири.